Практично по всіх районах області відбулись семінари на тему «Органи місцевого самоврядування та розвиток громадського суспільства в селі селищі. Основа зміцнення сільської економіки і збереження сільських територій». 25 квітня такий семінар відбувся в Тисменицькому районі. Відкрив роботу даного зібрання Ярослав Татарин, керівник апарату Тисменицької райдержадміністрації, який озвучив порядок денний роботи та відрекомендував гостей із області. На семінар були запрошені керівники та спеціалісти сільськогосподарських підприємств різних форм господарювання. Про зміни щодо земельного законодавства про це говорив Ярослав Спасів.
Введено законом про суспільну необхідність, суспільну потребу. Дуже актуальний, життєвий, тому що ми приватизували всі городи, присадиби, і село не має де будувати ні центр розвивати, ні якусь соціальну сферу, нічого. Тому через цей закон це питання буде вирішуватися. Слідуюче, щодо спрощена процедура внесення змін в межі населених пунктів. Зараз остаточною є рішення районної ради про затвердження меж населеного пункту, а колись була обласна рада. Значить, щодо порядку проведення земельних торгів, в минулі роки кожна рада на своє адміністративне утворення розробляла порядок проведення, методику, на основі методики порядок. Зараз є розроблений порядок, одна єдина зміна, що на основі конкурсу вже і визначається виконавець, який буде виконувати дані роботи. З 1 січня вступив в дію закон про розмежування земель, тобто землі розмежовані. Ви пам'ятаєте, ми доводили і по вашій вертикалі, і по нашій доводились про необхідність акумулювання коштів для проведення інвентаризації як основи наслідком розмежування. Інвентаризація залишилась, за нами розмежування законом розмежовано. Факт доконаний юридичний, тобто станом на 1.13 розмежовані.
Розглядалося питання про право власність на землю, оформлення договорів оренди на земельні паї, особливості збереження родючості ґрунтів, розвиток сільськогосподарської кооперації, тобто весь спектр питань, що визначають сутність розвитку сільської економіки на селі.